І те, що люди молоді, переважно там студентського віку, тобто яких влада не може на них натиснути, так? Вони виходили і прямим текстом, переважно матюками, говорили владі все, що про них думають. І багато з цих молоді е, говорили, посилалися на те, що мої тато і мама були на революціях. Прийшов час моєї революції. Хоча вчорашня ситуація в жодному боку не є революційною. Це просто акція протесту. Це навіть не Майдан, хоча його вже лагідно назвали театральний Майдан. Тому влада це побачила. І влада зрозуміла, що ну не так вже все у них на мазі. Бо якщо,
Угу. Саме дуже влучне слово. <laughs>
от, якщо двадцятирічні, вісімнадцятирічні, от молодший студентський вік, треба просто відмотати назад, в, під час Революції Гідності вони були в першому класі. Тобто вони Революцію Гідності застали, а, коли вони пішли в школу. Їм батьки, вони могли б знати, що батьки ходили на Революцію Гідності, на Майдан. Тобто це, це їхнє родинне. Вони знають про те, що так було. Вони жили десять років під час війни, але, в принципі, держава якось рухалася в правильному напрямку більше чи менше, і були сподівання навіть у дорослих, що ну все, напевно, революції більше не буде. І тут, коли молоді люди кажуть, напевно, прийшов час для нашої революції, ось це не те, що дзвіночок для Зеленського, це набат, чувак, а у тебе нічого не вийде. Питання в тому, як ти підеш із влади. Чи ти підеш сидіти за те, що потім проявиться, а воно проявиться, чи ти втечеш з країни. А вчора, мені здається, стало зрозуміло, що про другий термін Зеленського можна вже не говорити.
Угу.
Це буде або тривалий авторитаризм, коли війна буде тягнутися, і згідно там чинного законодавства просто вибори провести не можна буде. Але мені здається, що от вчора ось цей театральний майдан а, проявив, що Зеленський два нуль, от про нього, от конкретно про нього, не буде. Безумовно, може статися ще дуже багато різних подій. Але от вчора був такий натяк, що чуваки, ви рано заспокоїлися, що у вас все схвачено.
У мене таке враження склалося, що вони не очікували абсолютно, що а, їхня, потенційно їхня аудиторія, оця TikTok аудиторія, аудиторія м, соціальних мереж, ну, я не знаю, можливо, вони орієнтувались на аудиторію дев'яносто п'ятого кварталу. Я не знаю, хто ходить зараз на дев'яносто п'ятий квартал, хто дивиться оце все. Але вони, можливо, очікували на цю аудиторію, а І це був такий прорахунок у них. От їхні політтехнологи явно не очікували, і сам Зеленський цього не очікував, тому що сьогоднішня фотографія з цими силовиками, ну, вона якась така дивна насправді, ця фотографія. А, мені здалося, що він не розуміє, що сталося взагалі.
Зеленський давно не розуміє, що відбувається. У мене є підозра, що він не сповна розуміє, що відбувається на лінії фронту. Він знаходиться в теплій ванні. А в дев'ятнадцятому році, коли технологи Зеленського завдяки там масштабній пропагандкампанії, там в першу чергу там на один плюс один, от поливання брудом пороха і там Кабмінів Яценюка, Гройсмана, там всіх міністрів по черзі і так далі, тоді вони вирішили, що вони геніальні інформаційники. Насправді це не так. Ну, по-перше, якщо вони настільки тупі, що вони, ну, мені здається, що там їх наполовину використовували в темну ті люди, які були карабасами-барабасами тієї спецоперації. І я переконаний, прийде час, і ми зрозуміємо, що вуха там стирчали в Москві, бо технологія знецінення всього українського, яка постійно проривалася через концертні виступи кварталу, телевізійні проекти, так би мовити, жарти над всім українським, які були промовлені в камеру ротом, в тому числі безпосередньо самим Зеленським і його колегами, все це, все це мало мати і, скоріш за все, має причини. Тобто у кожного з команди колишньої гумористів Запоріжжя Кривий Ріг Транзит, яка потім стала кварталом, ну, за великим рахунком, у, у жодного з них немає особистих якихось підстав ненавидіти Україну. Так, може бути якісь особливості виховання, там, в родинах виросли, можливо, це малоросійський зріз, які були лояльні до Радянського Союзу, але так, щоб люто ненавидіти, щоб настільки цинічно і жорстоко збиткуватися і жартувати з усього українського, ні, не було. А, але їм це сформовано було. І я переконаний, рано чи пізно ми зрозуміємо, що це була одна з успішних КДБшних московських спецоперацій. От в мене така чуйка. Не знаю, якщо, дасть Бог, проживемо років двадцять-тридцять, я думаю, що я в цьому переконаюся. А, виходить, чому, а, повертаючись до того, вони насправді і в дев'ятнадцятому році не були геніальними політтехнологами. Так, на них працював просто шалений медіаресурс. Треба розуміти, що вже влітку вісімнадцятого року весь олігархат е, український, е, він покинув Порошенка. Ну, за великим рахунком, можна сказати, був певний консенсус стосовно фігури кандидата в президента Петра Порошенка в чотирнадцятому році. Там, окей, е, великий бізнес, е, Вони всі домовились між собою, вирішили, що, ну, напевно, президент в минулому великий підприємець, він буде говорити з нами нашою мовою, нам з ним буде комфортно, окей, ми не проти. Це, в принципі, допустима історія, тому що кожного разу великий бізнес Сполучених Штатів, він також укладає певний компроміс, консенсус стосовно персони наступного обраного народом президента. І перед тим, як, ну, тобто, навіть за певними маркерами лояльності до того чи іншого кандидата в президенти в Сполучених Штатах можна зрозуміти, о, якщо в цьому середовищі цю персону схвалюють, скоріш за все, в неї великі шанси стати наступним президентом. Тобто в цьому немає криміналу, якогось зла і так далі. Це такий консенсус еліт. І цей консенсус еліт був у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках у Зеленського. От так сталося. Чому ті еліти, які підтримали Порошенка в чотирнадцятому році, вирішили грати проти нього? Ну, напевно, це історія окремого, окремого аналізу, і хотілося б почути думки різних людей, які заглиблені в процеси були саме всередині цих еліт. Я думаю, що ми просто якісно це зараз не розкриємо. І Зеленський став продуктом кількох факторів. І зовсім не ключовим фактором була талановитість його технологів, його медійність, розкрученість і наївність українського суспільства тут зіграло багато, але через два-три роки свого президентства Зеленський втратив хватку в сенсі креатив. Вони зрозуміли, що вони можуть доволі легко отримати лояльність телеканалів. Вони потім зрозуміли, що вони доволі легко можуть нагодувати Україну телеграм-помийками, і це у них успішно вийшло, анонімні, анонімні канали, як зливні бачки. А, а потім вони зрозуміли, що, власне кажучи, під час війни, коли в країні запрацювала цензура, коли були вибиті прямий п'ятий еспресо з найдоступнішого цифрового мовлення, а вони зрозуміли, ну от, ми врешті царі гори, і розслабилися. Вони перестали бути переконливими. Вони в ефірі, ну, рейтинг зомбомарафону говорить сам про себе. Він не цікавий. Ця е, патока, вон, її ніхто не дивиться, крім самого Зеленського. Там реально мізерний рейтинг, там три відсотки рейтинг, якщо я не помиляюсь зараз. Тобто це практично нуль. Якщо зараз зомбомарафон розпустити, щоб вони всі повернулися до своїх домашніх студій, плюси, ай сі ті ві, всі фігуранти, то рейтинг кожного з цих телеканалів, а, все, немає зомбомарафону, там суспільний мовник повернувся до своєї студії, вони одразу стрибануть, бо люди просто будуть за звичкою дивитися свою кнопку, яку вони з різних причин люблять дивитися. І рейтинги їхніх окремих інформаційних продуктів стануть е, набагато вищими, ніж вони є зараз в єдиному марафоні. Ну, просто це факт, це даність.
Угу.
Але Зеленський чомусь досі, чи його оточення його тримає в такому неведенні, він вважає, що він переконливий. А це давно не так. І вчора Зеленський не зміг зіграти, ну вчора вночі, коли він от пояснював свої дії, він не зміг зіграти, що типу, ну все норм, ось цей вечірній хрип вийшов млявим. Тобто він був програшний. Зеленський не має, мені здається, більше, він вичерпав, а він взагалі насправді доволі посередній актор і, і взагалі дуже посередній КВКшник. Він не вміє в якісну імпровізацію. Всі його відомі е, такі сценки, які на слуху у любителів там КВК чи кіно, яке знімав Зеленський, це продукт його дуже якісного відпрацювання ролі. Тобто він вивчав цю роль, він її зазубрював і він грав по накатаній. А в КВК, якщо пригадати, е- найяскравіші капітани команд – це були ті, хто могли в блискавичний експромт, в пінг-понг, тобто миттю схопив і віддав.
Для цього треба мати інтелект високий.
От, Зеленський не був капітаном команди, він був хлопчиком, який, е, симпатичним хлопчиком, який посміхався і вмів корчить рожиці. А решту робили літературні раби, ну, тобто автори, е, які писали жарти і відігравали інші учасники команди. І, а капітан на капітанські конкурси взагалі виходили інші люди. І от, от зараз таке враження, що у Зеленського відпрацьовані, спрацювалися всі його заготовки. От всі його гримаси, всі його ходи, всі його, от вони от знайшли на початку повномасштабки вечірній хрип, оце от воркотіння, типу, все нормально, заспокойтесь, я вас буду заворожувати, все буде хорошо, я з вами, ми не втік, ти не втік, ми разом, а якщо ми разом, то вони і так далі.
Угу. Чи Арестович допомагав трохи <laughs> в цьому.
А, власне, у того була своя роль. Але зараз це не працює, бо коли ти три роки плюс не міняєш свій формат, коли ти говориш, оце от буркотіння, воно, ну це як дизельний двигун, воно воркотить і все.
Угу.
Немає двіжа, немає відвертості, немає зв'язки сказав, зробив, результат. От так, щоб всі це побачили. І з об'єктивних причин досить часто немає, тому що в силу їхнього поганого менеджменту країною їм нема чим похвалитися, і вони намагаються продавати повітря. Вони продають анонси, вони розказують про те, що скільки вони грошей виділили на якісь там дрони, розказують, що в цьому році має бути тисячі дронів, але у них немає відповіді, де ці тисячі дронів.
Де півтори тисячі ракет, які мали полетіти в бік Москви? Ракет навіть, дронів.
За півроку.
За півроку, так. І виходить, що він стає непереконливим. А коли він стає непереконливим, а він же ж, ну, великий егоїст. Кожен актор до певної міри егоїст. Він звик бути на авансцені, в софітах, щоб йому плескали в долоні, щоб йому кричали «Браво!», а, а тут йому не кричать. А вчора не тільки не кричать, а ще й вийшли і прямим текстом написали все, що думають про нього, а, і послали.
Угу. І послали.
Так, і тут я думаю, що вчора вночі у Зеленського могла бути там мікротравма а, його ображеного его. І якщо вони правильно а, відчули настрій, натяк, вони дуже швидко спробують відкатати назад по НАБУ і САП.